Привіт! Які події вас чекають на наступному тижні? Карта диявола і двійка мечів. Тут вам намагаються перекрити якусь дорогу. Це можуть перекривати вам дорогу з допомогою якихось листів, постанов, якихось законів, якісь приписи вам можуть прислати. Але так як це по дияволу, це можуть вас просто обманювати. Це не завжди може бути правда. Так, тут показують, що для вас далі відкриється, прийде ще одне повідомлення. От подивіться, тут два повідомлення, а потім прийде ще одне. І ще одне, навпаки, відкриє вам дорогу. Зараз ще трошки все рівно діє цей ретро-Меркурій, планети тільки перестроюються. Тому це колесо фортуни, воно просто покотиться дуже швидко вперед до вашого достатку. Тут десятка пентаклів, це якщо ви особливо зараз починаєте якийсь новий шлях, навіть якщо ви тільки починаєте, тут показують, що біля вас навіть самі оці монетки будуть підкатуватися до вас, і ви їх спокійно можете брати. Ви зараз знаходитеся в правильному місці, з правильними людьми. Якщо ви шукаєте щось, ви знайдете те місце, де вам буде затишно, як в сім'ї багатій, такій заможній, в якій один про одного всі турбуються, всі забезпечують один одному, тил прикривають і взагалі допомагають почуватися краще. Також тут показують, що можливо якесь навіть свято, чи на вашій роботі, чи в вашій сім'ї. Так, що ще? Тут щось стосується переїзду або людей, які вже переїхали в інше місце за кордон, і вони знаходяться далеко. Особливо, якщо у вас є хтось знайомий, чи ви являєтеся цим королем пентаклів, це людина, яка досить заможна, впевнено стоїть на ногах, якої є такі досить значні ресурси. І це не просто про цю людину, тут далі показали королеву пентаклів. Це означає, що ви пара, і ви будете разом, і у вас буде все в порядку. От якщо зараз хтось з вас переїжджає, причому парою, обов'язково це робіть. Дуже гарний час. Для вас всі дороги відкриті. Що ж вам там чекає? От зараз поки що невідомість. Дивіться, зараз ви, можливо, документи оформляєте, чи квитки купуєте, чи там співпрацюєте там з юристами, ще з кимось. Тут показують, що не бійтеся, ви просто ще цього не знаєте. Ви все це пройдете, ви справитеся з усіма обставинами, і згодом ви дуже швидко кудись поїдете. Це ще може бути навіть, можливо, ви кудись на відпочинок надумали їхати.
Це. І вам тут показують, що все буде в порядку, буде значний рух. Так, далі тут ще одна подія на наступний тиждень. Ну, дивіться, так як ви дивитеся цей розклад, можливо, не всі події будуть стосуватися вас, але прислухайтеся те, що вам відкликається. І це буде обов'язково для вас. І якщо вам подобається розклад і вам він підходить, то можете написати в коментарях «Приймаю». Також я дуже люблю, коли люди самі запитують, якісь задають запитання, це дуже приємно. І тоді розклади робити дуже цікаво. Я навіть можу для вас якісь невеличке питання на відповідь так чи ні подивитися і вам в коментарях відповісти так чи ні. Ви можете запитати. Це такі невеличкі буду робити новорічні подарунки людям, які дивляться мої довгі розклади. Так, що в нас тут далі? Тут знову показують вашу роботу, що все стояло досить повільно, рухалося, ви якось відчували себе, ніби ви, як це сказати, не те, що дитина, але ніби ви розуміли, що ви хочете дуже багато, але на даний момент обставини так складаються, чи, можливо, у вас не вистачає сили піти далі, прям мається на увазі, в прямому смислі цього слова, щось фактично в матеріальному світі зробити для того, щоб дійсно в роботі щось зрушило з місця. Тут показують, що нарешті це все зрушить, і не просто так, тут по колісниці ви будете керувати цією колісницею. Це все буде по справедливості, мається на увазі, що це якщо робота, ви оформите контракт, все підпишете, все як потрібно. І ніби ця паучиха <laughs> чи павук будете збирати ці пентаклі і вже не будете дивитися на ваше життя, ваш світ от такими затуманеними очима і не будете знати, ой, не знаю, куди йти, якось це все так довго затягнулося, і як воно буде далі, незрозуміло. Зараз взагалі такий настрой на наступний тиждень. Зазвичай от карта десятка жезлів, вона досить така важка, коли ви тягнете те, що не ваше, те, що вам дуже тяжко. А тут показують, що ви вже, можливо, довго відпочивали або просто не рухалися, знаєте, в цьому напрямку. І вже як накопилося це все, тут показують, дивіться, тут такий якби ніби кіт, і він тримає цю десятку жезлів. Просто вже нагоріло, напекло, і ви от запалили ці всі 10 жезлів і просто рухаєтесь вперед, вас уже просто несе. І ви розумієте, що ви зараз все це зробите. Якщо раніше ви збиралися декілька тижнів це зробити, то зараз ви прям можете сісти за півгодини все це зробити і подумати, А чому я раніше цього не робила чи не робив? Вам це дасться дуже легко. От якщо якісь є незакінчені справи, бо десятка жезлів – це ще те, що було довго, і зараз нарешті, нарешті воно завершиться, ви вже не чекали, ви вже думали, та ви вже собі зламали просто голову. Вам ця ідея, цей рух здавався настільки далеким по зірці, що ви думали, що це просто ваші якісь уже мрії. Ви вже ці всі думки в голові перекручували 10 разів. Як ви зробите, куди ви підете. От така якась ситуація, яка постійно не давала вам видихнути. Ви немов її з собою, як жувачку, ходили, жували, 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 думали. Тут показують, що ви і всередині себе картали, щось думали, чому я не роблю, чому я роблю, можливо, я щось не так роблю, можливо, треба більше, менше, з кимось обсудити. Взагалі, ця думка вас не покидала, то зараз оцей період нарешті просто закінчиться, ви все зробите, у вас просто буде шалене бажання, як це сонце, все зробити, закінчити і сказати: ура, <laughs> нарешті я звільнилася чи звільнився. І по дев'ятки чаш ви прям далі вже будете вибирати своє життя не з позиції того, що мені ще треба щось ззаді підтягнути, доробити. Ви будете все це робити з позиції того, що о, нарешті новий етап. Тут я закрила, завершила, тут в мене порядочок. Я не знаю, навіть, можливо, в когось, можливо, хтось хотів там розкласти документи, чи там завершити, послати якісь імейли, які потрібно було зробити. От ви просто завершите і ви зрозумієте, а чому так це все тягнулося? Ну, так потрібно, мабуть, було вам. І зараз ви звільните місце, у вас відкриються дороги на більше, на краще, на ширше, на прекрасне життя, щасливе, нове. І тут показують, що далі, тут по дев'ятки чаш, ви вже будете вибирати як нове життя. От я хочу жити так, я хочу сьогодні піти туди, цим зайнятися, цим зайнятися. І ніяких хвостів уже в мене немає, ви з ними справитеся. Тут навіть вже закривають розклад, тут показують, що вистачить уже боротися з цими вітряками. Закінчуйте почате, переставайте думати, що багато конкуренції, це все ілюзорно. Перестаньте думати, що світ проти вас. Він за вас завжди, просто ви коли думаєте, що він за вас, то він і буде за вас. Якщо ви думаєте, що світ проти вас, так і буде. Тому тут показують оце, закрийте цю тему конкуренції, завершіть справи і звільніть місце для кращого життя. От. І воно до вас прийде. Ще пораду витягну в кінці, що на наступний тиждень.
Угу. Якщо ви не знали про якусь чи зустріч, чи про якихось ваших знайомих, як вони себе поведуть, ви тільки здогадувалися, і, як це сказати, можливо, у вас якісь були клопоти пов'язані з чимось, з якимись людьми, яких ви знаєте, ви теж не один раз якби вирішували. Тут показують, що оця тема вся висвітлиться. Ну, взагалі, тут деякі карти теж радили, якби, якщо ви не відчуваєте в собі сили, наснаги, бажання завершити і повністю там зробити якусь точку, поставити і йти далі, ви не робіть, ви подивіться ще раз свіжими очима, зараз інші енергії в цьому місяці, і бажано все закрити до 5 числа, до п'ятниці. І вже вихідні почати з новими енергіями, тому що 5 грудня, це вже грудень, 5 грудня повний місяць, і тому повний місяць він завжди показує те, що вже є, результати вашої праці. Якби. І дуже добре, якщо ви це все закриєте і підете з новими силами, тим більше скоро Новий рік. Тому бажаю вам здійснити те, що ви запланували. Бажаю вам легкості в душі, в серці, бажаю вам легкості в житті і гарних, гарних людей навколо. А те, що я відчуваю, коли розклад роблю, то мене дивляться люди, в яких теж дуже багато духовних захисників, за спинами у вас стоять ваші ангели-охоронці. Подякуйте їм обов'язково за їхню роботу, вони дуже стараються. Приходьте на мої розклади, вам обов'язково сподобається.